Олександр Кобзарев, виконавчий директор благодійного фонду UNBROKEN.
У нас дуже амбітна команда, яка ставить суперамбітні цілі, і тому ми ледве встигаємо за тими, за тими мріями бігти. От, але дійсно починалося все по-різному. Якщо говорити про екосистему UNBROKEN, то починалося все з того, що почали привозити евакуаційні поїзди, треба було дати раду собі, і ми не були такими мудрими, як більшість говорить, що не мали якоїсь готової стратегії, спочатку робимо це, потім це. Ми фактично реагували на ті виклики, які поставали, і перекидали ресурси от, власне, в то місце, де воно потребувало. А якщо говорити конкретно про фонд, то він створений трошки більше, ніж півроку тому. І я пам'ятаю, як це починалося. Я якраз тільки демобілізувався, і буквально з першого дня мені запропонували зайнятися фондом. Я схопився за цю можливість, тому що це можливість продовжити допомагати Збройним силам просто по-іншому. От, і я настільки був в цій темі, настільки загорівся, що перші декілька тижнів навіть приходив на зустрічі в військовій формі за звичкою, з погоном молодшого сержанта. От, і мене питали, ну от яке твоє бачення, яким ти бачиш фонд через п'ять років? <laughs> Те саме питання. Ну, звісно, в мене сьогодні є дві відповіді, одна правильна, а інша чесна. Вони не суперечать одне одній. Правильно, це ми поставили собі задачу і озвучили перед наглядовою радою стати одним з трьох найбільш пізнаваних і найбільших фондів в нашій сфері. Це лікування, протезування, реабілітація, реінтеграція. От, але чесна відповідь буде така, коли я ходив, це про все розказував, все кажуть, ну а як ти себе це уявляєш, от, от ти в трійці. Я кажу, ми маємо стати чимось таким, як «Повернись живим» для армії.
Рольова модель. Всі, всі реферують до «Повернись живим».
Так, так, з повагою великою до всіх інших фондів, які дуже багато всього роблять. Для мене особисто дійсно «Повернись живим» став такою моделлю системного компетентного фонду, який працював. От, і так потихеньку з моменту, от коли я прийшов ще от в тому запалі військовому, до сьогоднішнього дня ми бачимо величезний прогрес, тобто від організації, яка складалася на той момент з одного мене, сьогодні ми вже маємо організацію, спроможну проводити великі проекти, замовляти будівництво і реконструкцію лікарняних корпусів, обладнання, реінтеграцію, ресоціалізацію ветеранів проводити, практикувати нові абсолютно речі. У нас, наприклад, дуже цікава пішла тема арт-терапії, взагалі арт-практик, мистецьких практик. Тобто це не тільки малювання, це глина, це тканини, це музика, це акторська майстерність. От, і ми розширюємо ці практики, вони становляться цікавіші. От, що в майбутньому? Ну, у нас суперамбітні плани, може про, про, детальніше про них скажемо потім, от, але Я погоджуюся, тобто в ідеалі місія фонду колись закінчити свою, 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 свою місію, зробити так, щоб всі люди, які постраждали від війни, отримали нові можливості, які були постійно е, приліковані, проінтегровані, самозарадні, мотивовані і щасливі жити в нашій країні.
Виклики. Давайте поговоримо про виклики. Це проблеми завтрашнього дня. І у нас є великі проблеми, які на нас чекають через п'ять-десять років. І саме ваш фонд працює з такими проблемами.
Мені згадалася одна історія, коли майбутній містер Олімпія підійшов до тренера і питає, що мені робити. Він каже: їж і качайся. От, і от щось подібне, тобто одночасно забезпечити сталість і зростання. У нас дуже багато амбітних цілей, це і не центр нейротравми, і хірургічний центр. Я передбачаю, що поступово фокус зміниться з медичних напрямків на напрямок реінтеграції, тому що все більше і більше ветеранів буде повертатися. Ми маємо бути готові. Я б до того, до їж і качайся, б додав би ще інноваційність, тобто, бо інновації дійсно допомагають.